Доброго ранку, малята! Сьогодні я принесла з собою цей прапорець. Це прапор нашої держави, нашої України. Послухайте, будь ласка, віршик про нашу державу. Красивий, щедрий, рідний край і мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай усе, що зветься Україна. Малята, я дуже хочу побудувати башточку для цього прапорця, але я не вмію. Допоможіть мені, будь ласка, я дуже хочу, щоб наш прапорець було видно здалеку. Допоможете? Дякую. Малята, давайте з вами розглянемо цеглинку. Якого вона кольору? Так, правильно, синього. У цеглинки Лего є довга сторона, коротка сторона та штирі. Тут їх вісім. Тепер ми з вами почнемо будувати нашу башточку. Ставимо цеглинку і по черзі приєднуємо цеглинку до цеглинки. Ви можете використовувати цеглинки будь-якого кольору і будь-який конструктор. Закінчуємо будувати нашу башточку. Ось яка вона висока в нас вийшла. І приєднуємо наш прапорець. Ось, малята, подивіться, яка у нас висока та гарна башточка. І прапор майорить на ній. Я вважаю, що тепер наш прапор буде видно звідусіль. Бажаю вам успіхів, бажаю вам гарного дня. Все буде Україна!